І так, закінчили об'єкт. Коротенький огляд того, що ми зробили. Карниз від компанії Олютат СК 4.0 570. На дотяжечки чорна вставка, магнітний трек 6 метрів. В зоні кухні змонтували 4 світильника та щілинний дифузорчик. По периметру використовували тіньовий профіль ТТ від компанії Woodhub Systems. Магнітний трек, тіньовий профіль, ширяючий профіль з LED-підсвіточкою. В коридорі змонтували 5 світильничків. Отакі кутики в нас гарненькі вийшли. Та також змонтований вентиляційна решітка магнітна.